Поле сої. На чотирнадцяте вересня наша власна соя ГМО вже виглядає ось так. Вона майже готова. Тобто місцями є вже і стебла, в принципі, підсохли, а місцями є ще де-не-де трапляються зелені стебла. І от, як бачимо вдаль, трапляються <clears throat> листочки ще на рослинках. Бачимо, присутня амброзія в міжрядді. Уже вона осипалась. І знову буде у нас тут сходи амброзії. Потрібно це врахувати при вирощуванні наступної культури. І як бачимо, ось зелені ще стебла, зелені боби. Тому ще, я гадаю, декілька днів, там, ну, не знаю, три-п'ять днів, в залежності від погоди. І, в принципі, цю сою можна буде також збирати. Е, і вже, і вже видна різниця по сортах. Отже, е, найраніший сорт з тих, що е, якби я спостерігаю, це соя High Star. Враховуючи, е, вона, в принципі, якби по класиці, там дещо пришвидшені всі події, але вона й посіяна найпізніше, тобто все одно вона є найранішою соєю. Її вже можна збирати, єдине, що погода поки що цього не дозволяє. Потім по стиглості буде наша соя, е, в залежності від погоди декілька днів, і можна буде приїжджати, міряти вологість і приступати до її збирання. І найпізніша соя Мустанг, он вона зелена, їй ще необхідний певний проміжок часу, щоб завершити свою вегетацію. Ну, в принципі, бачимо, вже міжряддя видніється вдаль, де-не-де воно зайняте бур'янцями, містами воно трапляється і досить чистим. От, наприклад, як оцей, здається, мабуть, стик сівалок, продивляється далеко, воно чисте. По бобах бачимо, в принципі, вони присутні в досить такій, ніби й непоганій кількості. Дуже цікаво, яка тут буде врожайність. По е, знайомих, які в наших регіонах е, уже до дощів зібрали свої ранні сої, то в них орієнтовно врожайність дорівнює плюс-мінус три тони на гектар. В когось дещо краще, в когось дещо гірше, ну, в залежності від сорту, від обставин, від того самого е, ґрунту, наскільки він родючий. Е, тому можна назвати цей рік сприятливим е, для сої. І хотілося б отримати і в наших умовах досить непоганий врожай. Ну, я гадаю, що дві з половиною тони це вже буде досить круто, три тони це буде офігенно. Ну, а про більше, мабуть, мабуть, не буде тут більше, так як поглянуть на перший погляд, ну, ніби, ніби більше не буде. Десь таке, ну, дві з половиною, я гадаю, має бути. Але це все здогадки. Е, Тому чекаємо гарної погоди. Сподіваюся, що такий, як я зву, сезон дощів має пройти, повернутися ще щось схоже на літо і в цей період позбирати врожаї сої. Так, по цій сої, в принципі, також все сказав, тому рухаємось далі.